Цей вчений, якого називають одним із батьків мікробіології, у дитинстві не виявляв особливого інтересу до наук і весь свій вільний час присвячував малюванню. Коли через багато років його юнацькі роботи побачив художник Жером, він вигукнув: «Добре, що цей хімік не зайнявся живописом, ми б знайшли у ньому небезпечного суперника». Великого француза, відкриття якого врятували мільйони людей, звали Луї Пастер. Він народився 27 грудня 1822 року на сході Франції в містечку Долі, але вважав рідним містечко Арбуа, в якому пройшло його дитинство. Батько Луї, потомственний шкіряник, який розбагатів Жан-Жозеф Пастер, мріяв, що його син буде вчителем, і постарався дати йому гарну освіту. По закінченні школи та Королівського коледжу в Безансоні Луї отримав ступінь бакалавра і став викладати в коледжі. Він блискуче здав іспити в Гранд Еколь Нормаль, найстаршу французьку вищу школу, яка випускала педагогів. Тут Пастер настільки захопився хімією та фізикою, що займався навіть по ночах. А щоб зробити тривалий дослід по одержанню фосфору, він приходив в лабораторію в 4 ранку. В 24 роки Пастер захистив відразу дві докторські дисертації з хімії та фізики. А ще через рік, визначивши структуру загадкової виннокам'яної кислоти, молодий вчений поклав початок стереохімії, науці, яка вивчає просторове розташування атомів у молекулі. 26-річний Луї Пастер був обраний професором хімії університету в Страсбурзі. На 15-й день свого перебування в цьому місті він написав листа ректорові університету Огюсту Лорану, в якому просив руки його дочки Марі. Пастер бачив дівчину лише один раз, але йому вистачило цієї єдиної зустрічі, щоб зрозуміти, що Марі – його доля. Вони прожили в любові та взаєморозумінні 46 років до самої смерті вченого. В Страсбурзькому, а потім в Лільському університеті та Вищій паризькій педагогічній школі Еколь Норман, куди Пастер отримав призначення, він продовжував дослідження з кристалографії. Вони привели його до несподіваних відкриттів. Вивчаючи під мікроскопом виноградну кислоту, учений виявив в ній крихітний пліснявий грибок. Пастер заявив, що саме грибок, розмножуючись у вині, призводить до його бродіння. Це суперечило теорії короля хімії Лібіха, який стверджував, що бродіння – хімічний процес, який починається при зіткненні речовин з ферментом.
Поки члени Академії наук вирішували, хто ж має рацію, Пастер намагався знайти спосіб порятунку вина від псування. Він виявився простим та універсальним. Щоб убити шкідливі мікроби у вині, пиві, молоці, досить нагріти рідину до 60 градусів і якийсь час підтримувати цю температуру. Такий спосіб збереження продуктів назвали пастеризацією, і в харчовій промисловості його використовують і донині. В 1865 році Міністерство землеробства доручило Пастеру розробити методи боротьби із захворюванням шовковичних хробаків, епідемія якого вразила південь Франції. Запропоновані вченим профілактичні заходи повернули в скарбницю більше мільярда франків. Це більше, ніж розмір контрибуції, яку Франція сплатила Німеччині після франко-пруської війни. Ці відкриття далися Пастеру нелегко. Держава виділяла на дослідження жалюгідні гроші, тому найчастіше вчений проводив досліди за свій рахунок у погано обладнаних лабораторіях. До цього додалася і особиста трагедія. Пішли з життя його батьки, а потім одна за іншою від інфекційних захворювань померли три дочки. Організм Пастера не витримав напруги. Восени 1868 року в нього стався крововилив у мозок. В 46 років учений став інвалідом. Вся ліва частина його тіла була паралізована, але, незважаючи на недугу, Пастер продовжував працювати. В 1870 році він довідався, що англійський хірург Лістер, спираючись на його роботи по бродінню, винайшов антисептик – засіб, що вбиває мікробів, які викликають післяопераційні запалення. Пастер запропонував використати антисептик у пологових будинках, де від гарячки вмирала кожна четверта жінка. Вчений довів, що винуватцями хвороби були самі лікарі, які переносили на брудних руках мікроби від однієї пацієнтки до іншої. В 55 років Пастер зайнявся вивченням сибірської виразки. Він виявив, що якщо ввести в організм вакцину, що містить ослаблені мікроби сибірської виразки, то в людини виробляється імунітет, несприятливість до цієї хвороби. А кілька років по тому учений створив вакцину проти ще одного страшного захворювання – сказу. 6 липня 1885 року він зробив перше щеплення людині. Дев'ятирічний Жозеф Майстер, якого покусав скажений собака, вижив. І зі всіх кінців світу в Париж потягнулися сотні хворих, які сподівалися на допомогу Пастера. Утім, врятувати самого Пастера ніхто був неспроможний. 28 вересня 1895 року він помер від гострого нападу уремії та загального паралічу.
За 3 роки до цього, вшановуючи хіміка в день його 70-річчя, Академія наук піднесла йому медаль з надписом «Вдячне людство своєму благодійникові».